В місті Кривому Розі надаються послуги з телефонного зв'язку більше як 140 тисячам абонентів. І останнім часом надходять до нашого підприємства та до міськвиконкому велика кількість звернень. Це викликано систематичними вирізами кабелів та розкрадання майна Укртелекому. За рік зафіксовано випадків розкрадання більше 870, загальною довжиною більше 63 кілометрів та на загальну суму збитків більше 423 тисячі. Всі звернення жителів знаходяться на контролі у міського голови та і у мене як керівника структурного підрозділу. Завдяки злагодженій роботі місцевого самоврядування та органів внутрішніх справ з нашим підприємством ми досягаємо великих результатів в попередженні випадків розкрадання, так як без суспільної роботи збитки були б вагомішими. Наше підприємство звертається до всіх мешканців міста при виявленні випадків розкрадання та псування майна телефонувати на короткий номер 1575 з повідомленням про випадки або на номер 102. Наше підприємство приносить вибачення за тимчасові незручності та докладе всіх зусиль для якнаймога скорішого відновлення зв'язку нашим мешканцям.